Матчі із Уномас. Ків. Шумило. Данилович повертається до гри. Данилович пробиває. Самому з'являтися у грі Павло Костюк. Момент, який не забиває. Простріл! Гупало! Максим Гупало, капітан команди Копа, відзначається голом наприкінці першого тайму. Знову ж таки Копа виходить вперед у зустріч. Удар по воротах. Шановні друзі, другий тайм у цьому поєдинку. Наразі жовті попереду. Номер дванадцять запасний голкіпер Богдан Лаченко. Його перенесли на пізніший термін за обопільним погодженням. Шумило. Передача зараз. Боднар. Удар по воротах. Удар. Мигаля пробиває порожні ворота. Який м'яч! Оце так гол! Дмитро Мигаль, просто фантастичне взяття воріт оформив. Данилович, Данилович пробиває на місці Мигаль. Мигаль знову ж таки спробував оформити. Сатрян. Пробиває Сатрян. Суперників не відправили. Хороша максимально дуель. Дякуємо вам за її перегляд. Ну і чекаємо наступних матчів, наступних турів під мирним. Все-таки Україна.